Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради. Присутні вісім членів виконкому. Кворум для проведення є. На засіданні присутні перший заступник директора юридичного департаменту міської ради Хижняк Наталія Іванівна, директор департаменту бюджету і фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім. У разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції з зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному вісім питань. Які є пропозиції? Хто за? Одноголосно, дякую. Розглядаємо перше питання. Про затвердження положення про електронну книгу пам'яті полеглих за Україну Житомирської міської територіальної громади. Будь ласка, Андрій Олександрович.
Доброго дня, шановні е, члени виконавчого комітету, доброго дня, е, пане головуючий. Е, Сьогодні в Житомирі починає функціонувати електронна книга пам'яті полеглих за Україну Житомирської територіальної громади. Е, Ця книга – це вшанування тих, хто загинув при захисті нашої країни. Е, Кожне ім'я, внесене в цю книгу, це історія мужності та незламності наших військових, які е, віддали своє життя. Е, В е, цій книгі пам'яті е, будуть міститися дані про загиблих захисників та захисниць України, а саме такі, як е, місце реєстрації, місце наро- е, дата народження та дата загибелі е, наших захисників. Е, До книги пам'яті будуть е, е, занесені, занесена інформація і фотографії, е, ті, які в нас розміщені на алеї героїв, яка знаходиться на е, Майдані Корольова, е, ось тут біля е, пам'ятника е, Корольова. М, Тому е, просимо вас е, сьогодні підтримати е, це положення, е, тому що е, кожен нехай стане, е, от, е, хто занесений в цю книгу, нехай стане свідченням їхнього е, подвигу, який назавжди залишається в наших серцях. Це наш обов'язок на сьогоднішній день пам'ятати кожного і шанувати е, тих героїв, які захищали нашу країну. Тому просимо вас підтримати це положення і хочеться також е, запросити вас всіх е, членів виконавчого комітету на відкриття, яке відбудеться відразу після е, засідання виконавчого комітету.
Є запитання? Немає? Голосуємо. Хто за? Дякую.
Дякую вам.
Наступне питання про затвердження рішення комісії про відмову у наданні компенсації на відновлення пошкодженого об'єкта. Будь ласка, Андрій Віталійович.
Да, доброго дня, шановні члени виконкому. Е, Відмова у зв'язку з тим, що е, на момент е, звернення всі пошкодження були виконані за власний кошт, е, тому комісія відмовляє. Відповідно, е, рекомендація до заявника е, зробити ще раз заявку через Дію, коли е, запрацює відповідний е, механізм по відшкодуванню виконаних робіт за власний кошт.
Пропоную підтримати проект рішення. Хто за?
Дякую. Наступне питання про затвердження рішення комісії про відмову надання компенсації на знищений об'єкт нерухомого майна.
Ну і друга відмова відповідно до в зв'язку з тим, що були подані недостовірні дані.
Є питання? Нема? Хто за? Дякую.
І з вашого дозволу по а, статистика по роботі комісії. Е, На сьогоднішній день, нагадаю, у нас працює дві комісії: одна по пошкодженим об'єктам е, нерухомого майна, інша по знищеним об'єктам нерухомого майна внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Е, По е, роботі комісії за пошкоджені об'єкти в обробці прийнято двісті вісімнадцять заяв, з них на сьогоднішній день е, сто вісімдесят дві опрацьовані на загальну суму двадцять два мільйона сто п'ятдесят тисяч гривень, тридцять п'ять це були відмови, одна в обробці. Е, Друга комісія е, по знищених об'єктах на сьогоднішній день прийнято було сто одинадцять заяв, дев'яносто один, одна заявка опрацьована на загальну суму вісімдесят один і сім десятих мільйона гривень. Е, На сьогодні вже е, п'ятдесят чотири скористалися сертифікатом, дев'ятнадцять була відмова в наданні компенсації і на сьогоднішній день один в обробці. Дякую.
Дякую, дякую. Наступне питання. На встановлення тарифу на виробництво теплової енергії комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго». Нагадую, це тариф виключно на використання альтернативних джерел теплової енергії.
Да, і також хочу зазначити, що ні для населення, ні для бюджету нічого не міняється через те, що е, діє мораторій е, на підняття тарифів під час військового стану. Тариф е, встановлюється тільки для внутрішніх розрахунків і е, розрахунку різниці в тарифах. Е, проектом передбачено встановити Житомиртеплокомуненерго для населення тариф у розмірі одна тисяча п'ятсот двадцять дві гривні, дев'яносто відсотків від встановленого, і для бюджетних установ дві тисячі триста тридцять три гривні дев'яносто шість за гігакалорію. Тобто дев'яносто відсотків від середньозваженого тарифу по регіону.
Це, це важливо. Є запитання до Олександра Васильовича? Немає? Голосуємо. Хто за? Дякую. Дякую. Наступне питання про розподіл субвенцій державного бюджету. Будь ласка, Ірина Олександровна.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року е, бюджету Житомирської громади спрямовано тридцять чотири мільйони триста дев'яносто сім тисяч п'ятсот гривень на здійснення доплат педпрацівникам закладів загальної середньої освіти. Прошу, по-, прошу схвалити розподіл субвенцій.
Хто за? Дякую. Дякую средствам масової інформації. Наступне питання у нас в закритому режимі.